У Бориспільському академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука відбулася ще одна конференція «Герої серед нас». Цього разу учні Бориспільської громади говорили на тему «Волонтери – люди доброї волі». Діти розповідали про своїх знайомих та рідних, які допомагають нашим військовим та людям, які потребують підтримки у цей складний час. Так, наприклад, Анна Бятець розповіла про вчительку зарубіжної літератури ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха Ларису Шалбанову. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну жінка разом з колегами готувала в шкільній їдальні їжу для військових. Потім зайнялася плетінням кікімор, вперше взявши в руки гачок.
Разом з дівчатами ми плели шапки та кікімори для розвідників і снайперів Зе Ес У. Влітку з дев'ятої до двадцять першої, а восени та взимку до двадцятої плетемо сітки для наших воїнів, адже знаємо, що їм це дуже потрібно. І тому, не покладаючи рук, не рахуючись з власним часом, ми плетемо щодня сітки. Провела уроки в ліцеї, виставила оцінки і біжу в волонтерський фонд. Разом несу листи від учнів, ангелочки, які слугують оберегами нашим захисникам. А вночі вже перевіряю зошити. Ось так живу і працюю, інакше я просто не можу.
Завітала на захід і сама вчителька-волонтерка Лариса Шалбанова.
Знаєте, я прийшла в школу двадцять четвертого, а двадцять п'ятого в мене шістдесят років. Свій ювілей я запам'ятаю на все життя, звичайно. І ви знаєте, таке щастя, що в нашій школі, як і ваших, стояли військові. Ти приходиш, ти відчуваєш, що ти потрібен. Ти дивишся на цих хлопців, а вони дивляться на тебе, обнімають і кажуть: дівчата, спасибі, що ви нас не кидаєте, що ви, що ми вам потрібні.
Розповіли на конференції про вчительку історії, яку нагородили медаллю «Волонтер України» Ірину Федорченко. З перших днів повномасштабного вторгнення вона стала частиною волонтерського руху Борисполя.
Початок волонтерської діяльності розпочався ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли в університет, у якому на той час вона працювала, приїжджали хлопці зі Сходу та отримували психологічну підтримку. Коли почалося повномасштабне вторгнення, двадцять п'ятого лютого Ірина Миколаївна вже була у волонтерському центрі «Перемога». Спочатку допомагала внутрішньо переміщеним особам, а згодом у центр почали приносити тканину, тож у сестри Ірини виникла ідея шити постільну білизну для хлопців, а далі волонтерська справа її дуже затягнула.
Окрім того, що пані Ірина викладає в школі, волонтерить, вона ще є частиною колективу Бориспільського будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт». Встигає проводити з дітьми патріотичну і творчу роботу, розповіла Аміра Іваненко.
Також велику увагу вона приділяє вихованню патріотизму у своїх учнів. Ірина долучає дітей до виготовлення виробів своїми руками, е, малюнків для військових, роботи у команді, яка об'єднує учнів у корисну спільну працю. Окрім цього, діти обожнюють розписувати прапори, які відправляються хлопцям на фронт, і вкладають в цю справу всю свою душу.
Крім того, ми почули історію волонтерства вчительки молодших класів Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука Ірини Федорової, яку розповіла присутнім Анна Котул. Ірина Федорова долучає до волонтерства своїх учнів, плекаючи в них любов та вдячність до тих, хто їх захищає.
Разом зі своїми учнями, яких Ірина Анатоліївна залучає до волонтерської роботи, вона отримала у минулому році подяку від благодійного фонду «Фенікс». Також пані Ірина отримала медаль та подяку міського, міського голови за вагомий внесок у розвиток волонтерськ-, волонтерського руху. Як же усе, а як же усе починалося? У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ірина Анатоліївна разом з учнями четвертого А класу, зараз вже шостий А, почали допомагати всім нужденним. Спочатку познайомились з волонтером Тетяною Бацюк-Нікачало. Зібрали передачі для військових, паралельно батьки зібрали теплий одяг для переселенців. Насувалась зима. Потім нас запросили прийняти участь у привіда-, у привітанні діток, які залишились сиротами або напівсиротами. У зв'язку з військовими, з військовими діями наші учні її назвали «Подаруй час-, щастя дитині». Ми зібрали подарунки та смаколики. Ця акшиве-, ця акція живе й нині, згадує вчитель в одному з інтерв'ю.
Цілі села нашої та сусідніх громад об'єднувалися, аби допомагати переселенцям та військовим. Не лишив нікого байдужим і фільм про бабусю Марію Шмулі. Жінка переїхала до Любарців зі сходу нашої країни. Через війну їй довелося покинути все. Переїхавши до Київської області, вона разом з братом почала робити окопні свічки для військових. Нам є ким і чим пишатися, адже у Борисполі дуже багато людей з відкритими серцями. Дякуємо вам. Анастасія Форц, Назар Гераскін, новини, телеканал Бориспіль.